Творчої, а головне талановитої молоді, яка розкривала свої здібності на сцені обласної філармонії, було стільки, що 2 години концерту минули як за мить. Учасники з різних країн, різного віку, починаючи з 6 років, дивували і дарували насолоду від живого виконання народних та сучасних пісень. В залі повна тиша, а за лаштунками сцени метушня і неймовірне хвилювання.
Олеся Бондар. Приїхала з Хмельницького, навчаюсь в Хмельницькому гуманітарно-педагогічній академії.
Ага, яку пісню виконувала?
Виконувала пісню «За городом кози пасла». Це є подільська пісня, ну, записана на Поділлі, мною особисто.
Хвилювалася?
Трішки було хвилювання, але коли вийшла і побачила, в принципі, в залі публіку, все хвилювання відійшло, можна сказати. Я була вся в пісні, в емоціях.
Розраховуєш на перемогу?
Ну, звичайно, хто на неї не розраховує.
Дарунком від членів журі став виступ відомого поліського гурту «Древляни». Його керівник, начальник обласного управління культури Юрій Градовський, зазначив, що в цьому фестивалі немає переможців і переможених, адже
Коли є взаємовиручка, немає підстав, як на які невеликий жаль, оці підніжки є у великому шоу-бізнесі. Це всі знають, про це багато пишуть, а от саме отут воно все чисто і чесно.
Значення фестивалю визначив його директор Леонід Данчук, який, виступаючи зі сцени, високо оцінив рівень всіх виконавців.
Надихає на працю, на мистецтво, на поезію, на найкращі почуття, які може тільки мати кожна добра, порядна, інтелектуальна людина.
Більшість нагород дісталися виконавцям Житомирщини. Поліська земля традиційно відзначалася талантами, відтак і цього разу фестиваль довів цей приємний факт.